Вітаю! Я Антон Даньків. Чорт знає який раз проходжу цю гру Зоряні війни. Цього разу я вирішив пройти гру, щоб продемонструвати вам один досить особливий зразок техніки. А саме геонозіанський истребитель. Ух ти, плани зірки смерті. Ну, впрочем, на них зупинятися я не буду. Я включив режим швидкого старту. Оу. Керувати ним трохи важко. Але досить швидка ця штука, признаюсь. Вау. <laughs> Мене... Мене вам не обставити. Ну от я й демонструю. Пілотірувати ним трохи складно, але це не проблема. От він. Хто бачив другий фільм, пам'ятає, такі два прикривали графа Дуку, коли він втікав. Вау. Ну нічого, ми зараз рознесемо. Ця штука не має шансів мене збити. Можливо, це баг, але якщо сильно пошкодити ворожу техніку, вона... Ну, літаючу, я маю на увазі, авіацію. То вона починає... То щось пілот йде на таран найближчої скали. Не знаю, що. Вау. Не знаю, чого так. Але... Ух. Хм. Чорт. Не, занизько. Занадто знизився. Один танк вже знищили, а цей він просто не, ста... не зможе пройти. Так, зі... попробуємо тебе збити.
Хе-хе, боягуз. Чорт, вони знищили один з кораблів Техносоюза. Блін, блін, блін. А ти ще й встиг відремонтуватися, сволоч. Паршива. От так, значить, так. А ну, де ти, літон? Щас ми тебе зіб'єм. Хі-хі. Чорт, там був один тільки пілот. Да, но все-таки прикольна ця штука. Стріляє, правда, туповато, а в лоб на танк я вже не збираюся. Одної помилки вистачило. Слава Богу, не фатальної. О, реактивні командоси. Опа, я типа... Чорт, я його уділав. Капець. А вони уділали наш. Хе. Вот за що мені... Знаєте, за що мені подобається ця частина краще за наступну? Ну, більше за наступну. Тим, що тут можна дивитися. Вот так з кабіни, а не за... а не від третього лиця. Багато хто з нас, напевно, хотів бути пілотом. Ей, на що надієшся? Тебе не отремонтірую, тут вже нема. Чорт. Фух. А ну. Вау. Щас я їх уділаю. Давай, давай, авіатор проклятий. Чорт, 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 чорт. Такий здорово неповоротку глибу досить легко збити. Ой-йо! Тепер на... їх більше, ніж наших, паршиво. Да, танки можуть нормально прорив забезпечити. Що не кажи.
Чорт. Оце був удар, я скажу. Та я єле витримав такий удар. Ми втратили один з кораблів Техносоюзу. Паршиво. Дуже паршиво. Ну давай, іди сюди, сволоч. Да, не такий ефективний, як стандартні моделі. Признаюсь, цей истребитель. Будь-який інший вже би розніс їм морди. Давай, літун, давай, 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 давай. Щас я тобі зіб'ю. Чорт! Ще один корабель знищили. Ну і ми знищили. Но правда, це не то. Пора їм нанести с... До нас криє сам граф Дуку. Обнадьожує. Хоч і не до кінця. Їх на двадцять більше, ну вже той факт, що я на борту, підвищує шанси на перемогу в рази.
В будь-якому випадку. Я вообще, я і так збирався це відео зняти, тільки щоб продемонструвати цей истребитель. І вони вже, сука, майже перемогли. Сволочі. Блін. Кляті. Клони. Ну нічого, цей танк я ще сфігачу. Можливо. Один такий я вже розбив. Може і другий з другим повезе, хоча вряд ли. Його прочність надто. Так, так. Все. Вони тепер теж не використовують техніку. Боже, вони сразились з кількома геонозіанцями. Фух. Чорт. Нас двоє, але по списку один. Відповідно, якщо хтось з нас погиб, загине, то ми продуємо. Блін, треба скоріше знищувати їх. Хм. Блін. Ну, вони виграли. Ну нічого. Проти мене вони би точно не поперли. Що б вони зробили мені на борту мого истребителя, а? Та ніфіга, по суті. Ну, дякую за увагу. Підписуйтесь на мій канал. До зустрічі!